Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Food Very Good. Сьогодні я до вас із рецептом запіканки із кабачків та курячого філе. Це смачна та корисна страва, яка чудово підійде для обіду чи вечері. Також запрошую всіх підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. Молоді кабачки промиваємо та нарізаємо кружельцями товщиною приблизно 1 см. Форму для запікання змащуємо рослинною олією. У форму для запікання викладаємо нарізаний кружальцями кабачок. Нарізані кабачки відставляємо в сторону. Тепер нам потрібно у чисту суху ємкість вбиваємо яйця, сюди ж додаємо сметану, подріблений кріп, твердий сир та приправу, яка вам подобається. Я додаю хмелі сунелі та універсальну. Також додаємо сіль та вичавлений через чеснокодавку часник. Все це гарно перемішуємо до однорідності. До отриманої яєчної суміші додаємо нарізане на невеликі шматочки куряче філе та перемішуємо. Отриману масу виливаємо на порізані кабачки та рівномірно розрівнюємо. Зверху викладаємо нарізану кружальцями цибулю. По цибулі викладаємо також нарізані кружальцями помідори. Все це гарно посипаємо тертим твердим сиром. Та запікаємо при температурі 180 градусів 50-55 хвилин. Орієнтуємось по своїй духовці. Запіканка із кабачком та курячим філе – це ідеальний корисний варіант літнього обіду чи вечері. Також дякую всім за перегляди та вподобайки, так як від них залежить розвиток каналу. Весь перелік інгредієнтів я залишу в описі під відео.